На нашій стоянці HechAutomobileGmbH в Баварії з'явились деякі цікаві машини, на якісь ціна впала серйозно, і хочу вам їх показати. На початку ось такий Hyundai i30. Хоч він і битий, але я переконаний, що це просто суперова ціна на машину, тому що деталі, які відповідають за геометрію, тут не пошкоджені. Колесо стоїть на своєму місці. Це скорлупка, крило тоненьке, це загнуте дурниці. Пластикові деталі, фара, бампер. Нема великої проблеми з ремонтом. При такій ціні, а ціна лише 2990. Тепер стояла ця машина у нас значно дорожче. Зробили знижку, а тільки що зробили взагалі знижку на 2990. І повірте, для Hyundai i30 це просто суперова ціна. Зараз відкрию, покажу його всередині. Ось так виглядає кермо. Як бачите, нічого не зношене. Електричні зеркала, мультикермо. Ось так. Покажу вам всі опції. Шестиступінчата коробка передач. А головне — це стан. Класний стан машини. Зараз спробуємо завести його, якщо батарея не сіла. Завівся. Дизельний 1,4 двигун. Зчеплення бере вчасно. Машина на ходу, рахуй, замінити крило, фару і кататися.
Незношена машина. В даному випадку машина має явну причину продажу. І тому вона дешево коштує. А коли машина дешево коштує, ціла, класна, дешева, <laughs> ну, частенько буває скрита причина продажу. З одної сторони хтось скаже, да нащо махатися, бита машина, щось там робити, краще більше заплатити, взяти цілу. Але коли більше заплатити, ми ж таки шукаємо в нижньому сегменті цін машину. І ще й пробіг, щоб був невеликий. А коли це буває? А це буває тоді, коли автомобіль має скриту причину продажу. Ніхто просто так не продає машину дешево і класно. З своєї практики я вже сотню раз переконався, що дешево і з малим пробігом так не буває. Завжди є скрита причина продажу. А тут вона явна. Ось вона. Бита машина. Зараз оглушу її, покажу ще далі. По наявних слідах використання при такому пробізі можу сказати точно, що ця машина не вбита. Що пробіг її 164 тисячі не зроблений по місту. Ця машина ходила на великих відстанях. Тому вона і не вбита, тому і нема значних слідів використання. Як бачите, сліди використання мінімальні. Стеля не забруднена, не пошкоджена. Карти задніх дверей взагалі як нові. Лижі не возили, не подерли. Стелю тут на вході. Кришка в багажнику абсолютно як нова. Що це? Навіть не знаю, що це. Ага, це збирали після аварії пластмаси. Тут у нас не подряпано, тому що є ці пластикові наклейки фабричні. Зсередини теж нічого тут немає, не подерто.
Не видно слідів якихось робіт. Права сторона абсолютно рівненька. Мінімально приложити руки і їздити на машині. 3000 євро неповних. Такий автомобіль за такі гроші часто не буває. Протитуманна фара зовні ціла, але вона зсередини потрощена. Ну, так якби хтось собі підготував машину, щоб їхати, то вона пішла би протитуманка. Що тут потрібно? Бампер, крило і фара. І можна при бажанні підготувати, якщо руки не з дупи ростуть, прямо отут, на стоянці. І їхати. Номери транзитні ми допоможемо зробити, 110 євро. Гляньте, гума яка, Goodyear. Практично нова. Диски гальмівні не випрацьовані. Дах градом не пошкоджений. Одним словом, це класна машина за такі гроші. Права фара в нормі. Капот при бажанні можна зробити, але його і замінити недорого. Це недорогий капот. На Allegro PL можна такий знайти, навіть в колір, щоб не малювати. От тут вмятина, як бачите, у нас. Радіатори всі цілі, все ціле. Нічого тут нікуди не пішло взагалі. Цей підсилювач рівненький, просто збоку вмятина.
Реально фара, крило, бампер, ну і капот або робити, або новий поставити. Все, і їздити. Бризговик тут не задітий, стоїть на місці. Просто крило, ось воно, потягнуте. І воно отут має бути прямо, а воно вирівнялось. Нема проблем жодних з ремонтом цієї машини. Знизу теж нічого не дістало. Кріплення радіатора цілі. Радіатор не тронутий взагалі. Захист під мотором теж цілий. Бампер так, треба міняти, побитий. Так, захист цілий. Скло лобове ніде не нащерблене. Якщо когось з вас зацікавить даний автомобіль, знайдете в описі відео мій телефон, покажу те, що вас цікавить докладніше по даному автомобілю. А зараз йдемо ще. Є у нас Opel Combo. От такий Opel Combo. 1,5 мотор дизель 11 місяця 2020 року. Абсолютно в класному стані. 197 500 пробігу. Але, як бачите, той пробіг зроблений виключно на великій відстані. Все у нас матове, ніяких слідів використання. Цей Opel вже тут, а інший ще на підвозі. Два таких є, точно таких. Обидва пасажири і обидва в доброму стані. У цього Opel є трошки проблемка, у нього партикль-фільтр світиться, помилка. Але їде прекрасно, оберти бере прекрасно. Як бачите, всі тут асистенти у нас. Опцій вистачає.
В багажному відділенні теж все гарно. От так все виглядає. Стеля не пошкоджена, сидіння не потерті. Нічого тут, як видно, особливо не возили. Зазвичай оці всі накладки подерті, повидерті все. А тут, як бачите, все дуже в класному стані. На мою думку, 7990 – це непогана ціна на такий автомобіль в пасажирській версії. При потребі телефонуйте. Якщо вас зацікавить якась інша машина, ссылку на нашу стоянку на HechAutomobileGmbH ви зможете знайти в описі теж, в описі відео. На сьогодні все. До наступних відео.